Так, 2400. Вигравати цього суперника. Так, ДЦ не хоче. Так, тура D1, на слона 6, просто B3. І граємо Е4. Правда, на його тура C8 піду А4. Грати слон F4 чи притримати цей хід, ну, притримую. Так. Тепер, дружище. Тепер я можу так зіграти. Так, з одного боку він захистив собі слоника там на 6, з іншого боку. І хоче слон c3 бити мені. Кінь d2. Давай, кінь d2. І зараз А3. Стараюся його футболити. Так, А3. Щоб не висів мій коник. Так, Е5 треба грати чи не треба? Е5, кінь Е8. Хай стоїть. А давай отак. Ставимо його бити. Тому що дуже багато ударів на d5. ЄД, ЦД, ЦД. ЄД, кінь d5, кінь d5, ферзь d5, ферзь d5, слон d5. Так, і там ще якість. Варіанту. Слон буде бити пішака. І заставили його бити. Так, тут я можу і конем. До речі, це діло шльопнути її на d6 гарно. Я можу бити і пішаком.
Слон його буде поза грою, а потім Е5 і коня на Е4. Ні-ні-ні, пішаком. Пішаком однозначно. Він вже поняв, що йому кінець, і він мусить якісь такі штуки робити. Так, ну хоча ще D6 і заблокує і ще буде триматися. Так, чи варто слон G5 ходити, чи просто слон Е3. Слон G5, G6. Давай лишу собі слона. Будемо мати слона. Так. Часу у нас трошки менше, ніж треба. Так, варто А4 ходити. Так, варто, щоб кінь Б5 мати можливість гарну. В разі чого. Так, ферзь. Відступаємо. Будемо наступати, так? Вже йдемо вперед. Так, кінь b5, слон b5, АБ. Варто, не варто. На F4 висить, так? Ну давай вперед. Так, кінь b5, слон b5 і тут. Певно, не буде бити, ну хай не б'є. Так, тепер ми так підемо. Тепер ми ось так підемо. Якщо кінь d7, то 3. Кінь F3. F6. Так, король F2.
Так, поки що туру сюди переставимо. Щоб там в разі А6, щоб було на Б6 слабкий пішак. Так, заблокуємо тут це діло йому. Так, і
Time is running out.
можливо, ми навіть. Давай сюди прориватися. Так. 3. Кінь D2. Так, десь королем треба. Так. Що тут робити? Так, король. Так, я бачу, куди грати. Так, а
Check. Check.
Так, пробив я блокаду.
Check.
Давай б'ємо. Так.
Check. Check. Victory.
Красива партія. Тут навіть аналіз треба дивитися. Аналіз буде корисно. Ну, перевага є, але ж попробуй реалізуй це. Е5, каже, тут перемога зразу, типу, ферзь F3, слон F3, якість, та, але Е5. Ну, якісь Е5 оці компенсації десь там могло. Непонятне. Добре, D5 теж мені подобається, слон Е3, простий хід. І отак плюс 2, напевно, було цілу партію. Плюс 2, пробий. Так, ніби ніде такого прямого виграшу не випускав. Короля перевів.
Я готував цей прорив вже 5 довго. А, отут щось типу було, так? Б6 комбінація. Ага, тут зівнув суперник, тура Б6. Один раз. Ну окей. Я зівав, здається. Так, а я щось тут підзівнув. Добре. Короля перевів. Ну, щоб А4 захищав пішака. Ну і тут йому, може, треба було А4 пішака скинути. І комп'ютер та сама перевага. Плюс 2. Плюс 3 вже. О, вже 5. 5. Кінь G5 я вже. Ну і все, побачив вже виграш.
Check.
Так, тут я довго в версії 5 не бачив.
Check.
Але все ж таки побачив.
Check.
Версії 6 король c7, слон F4 це точно. Грозить слон 6, ферзь F7. Слон D6, слон D6, 5, а що є 5 зразу не йде.
Check. Check. Check.
Так, дуже класна партія. Класна партія. І ефектно, ефектно переміг. Робив блокаду.